Доброго дня, вельмишановні пані і панове. В зв'язку з появою матеріалу статті у виданні «Політико» в світі пішла розмова, і вона несеться з великою швидкістю стосовно здоров'я Дональда Трампа. І справа не в тім, що всі забулися, ну, наприклад, про книгу племінниці Дональда Трампа, відомої в світі в Сполучених Штатах Америки психіатрині, яка дуже ретельно описала синдром нарциса Дональда Трампа. Ну, годі вже говорити про безчисленні висновки психіатричних центрів, відомих в світі психіатрів, починаючи від того, що він не просто нарцис, а з певними рецидивними проявами. Я вже не кажу про те, що у багатьох із цих висновків, ну, не допускається його ймовірна можливість не те, щоб бути президентом, а керувати людьми. Ну, один з найкращих, найліпших діагнозів встановила його мама, яка якось сказала на публіку, що, не дай Бог, ця людина стане президентом Сполучених Штатів Америки. Однак цими днями, перед різдвяними, різдвяними, новорічними, після Нового року, ця тема завжди бриніла. Вона була відома, вона загострена, і, мабуть, лише її поєднання з матеріалом політичним, із фігурою Фіцо нині рознесло і спричинило такий величезний вибух. Ну що ж, про все по черзі. Як відомо, в ході Давоського саміту трапилася ситуація, де прояви цього нарцисизму, емоцій Дональда Трампа зашкалювали і, відчувши небезпеку, європейські лідери зібралися на екстрений саміт в Брюсселі. Власне, там, в ході кулуарних розмов, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо і повідав в неофіційній обстановці колегам, лідерам європейських держав те, що, зустрічаючись з Дональдом Трампом в Мар-а-Лаго, він був шокований душевним станом президента. Причому він декілька разів про це повторив і потім підкреслив, що був стурбований психологічним станом президента. Цитую, Повідомили про цю розмову декілька дипломатів. За словами двох дипломатів, Фіцо використав слово «небезпечний», щоб описати, як президент США виглядав під час їхньої розмови в Мар-а-Лаго. Ну, зрозуміло, що ця розмова, яка відбувалася 22 січня, в умовах, коли відбувався саміт в Давосі, коли кипіло питання навколо Гренландії. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації необхідно було зібратися, щоб дещо заспокоїти емоції. Зібралися лідери європейських держав в Брюсселі, вони почали обговорювати, ну і в неформальних умовах Фіцо розповів про свій особистий діалог із президентом Трампом там в Мар-а-Лаго. Він робив свої зауваження, дискутував з колегами в перерві, розповідав, які угоди він підписав, зміст розмови. Зрозуміло, говорив він не все. І, власне, оцей сюжет і описано в виданні «Політико» в статті «Європейський лідер розповів про шок від душевного стану Трампа після зустрічі в Мар-а-Лаго» з підзаголовком «Словацький прем'єр-міністр, союзник Трампа, заявив лідерам на саміті ЄС минулого тижня, що його турбує те, як президент США розмовляв з ним». Причому це повідомили європейські дипломати. Про це пишуть Ніколас Фінокур і Зоя Шефталович, ну, автори відомі у виданні «Політико». Причому для того, щоб оживити цю розмову, усім дипломатам, які спілкувалися і передавали діалоги прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, була надана автономність, а анонімність їм гарантували те, що жодного прізвища із тих, хто передавав слова Фіцо, не буде названо. Чесно скажу, я до цього відношуся крайньо негативно, бо або називай своє прізвище, або не неси всю цю інформацію. І до цієї статті відношуся, як і до багатьох матеріалів, які можуть бути спричинені абсолютно різними чинниками. Разом з тим, треба розуміти, що висока ймовірність, що дійсно подібні речі відчувалися в розмові. Ну, насправді ми їх бачимо, коли Трамп засинає на засіданні уряду, коли він виглядає кволо, я вже не кажу ті посиніння на руках, які є яскравим свідченням зрозумілих речей. Ну і, власне, у цій в розмові. В кінці кінців Фіцо поділився просто своїми думками. Однак описані сюжети, вони насправді не просто давали відповідь, вони лягли на кон'юнктуру нинішньої ситуації, особливо на безглузді розмови Дональда Трампа стосовно Гренландії. Зрозуміло, як тільки з'явився перший зразок цього матеріалу, а Фіцо почав спростовувати, що він нічого такого не говорив, він ні з ким не зустрічався, взагалі Трамп геніальна людина, і не випадково ж ми зараз бачимо, до чого тільки торкається Дональд Трамп, все геніально. Зверніть увагу, переговори почалися в Абу-Дабі, конструктивно, все добре. Головне, щоби був задоволений Дональд Трамп. В лапках кажу ці слова. Головне, аби лихо, тихо, щоби його не чіпать. Бо зачепи буде гвалту на весь світ, щоб не сказати справді, як це прислів'я лунає. Тут так само і Фіцо. Він, очевидно, що розповів про те, як виглядав Трамп. Однак, коли це понеслося, він почав натискувати на гальма, розказувати, що він вдячний, що Трамп великий, що він робить величезну справу, що він і такий, і сякий, і красивий, і розумний. Ну, одним словом, все те, що можна сказати, щоб виправдати себе. Ну, так само включились у цей процес і адміністрація Трампа. Анна Келлі почала говорити про те, що Трамп здоровий, Трамп пройшов усі тести, він здав аналізи. Ну, вкотре вже Дональд Трамп здає аналізи, в тих аналізах його можна відправляти у космос. Ну, може, це було би краще, якби його відправили в космос. Точно так і той, хто був присутній при розмові Фіцо й Дональда Трампа, працівник апарату, розповів про те, що все було дуже добре, ніякої слабини Трамп у цьому відношенні не дав. Чим більше Трамп говорить про немічність свій час Байдена, тим більше це свідчить про те, що він говорить про себе. Ну, хоча і апарат, і лікарі розповідають, що Трамп дуже і дуже здоровий. Ну, це історія із Фіцо. І я вже сказав свою точку зору, що коли я бачу, що люди не називають прізвище, я розумію чудово, що, ну, з різних мотивів хтось боїться, хтось просто не хоче маратися у ці всі нечистоти, тому втікає від них. Але те, що Політико надрукувало, те, що є, то те є, де сказано про те, що насправді Трамп навряд чи дієздатний вже в нинішній ситуації. Так от, хочу повернути, вельмишановні панове, вас до того, що ще напередодні Різдва в Guardian мала декілька матеріалів на цю тему. Зокрема, 18 грудня 2025 року Мойра Донеган, це молода журналістка, в Guardian надрукувала матеріал під назвою «Що відбувається зі здоров'ям Дональда Трампа?». Під заголовком «Зовнішній вигляд і графік президента викликали спекуляцію, можливо, частково підживлені його політичними успіхами». І в самій заключній частині ось що пише Мойра Донеган. Якщо Трамп здається слабким фізично, цитую, то це може частково бути тому, що він перебуває в найслабшому політичному стані. Зміна вітру громадської думки, здається, заспокоїла амбіції Трампа домагатися неконституційного третього терміну, принаймні наразі. Республіканці менш охоче підставляють шиї, щоб допомогти Трампу спробувати щось настільки очевидно незаконне, коли його власна здатність це зробити здається такою малою. І разом із цією зміною прийшло широке визнання того, що Трамп кульгава качка. Цитую далі. Американська демократія або те, що від неї залишилось, небезпечна. Вона була б ще небезпечнішою, якби Трамп все ще був у своїй найгрізнішій формі, і вона б була небезпечною, якби він завтра залишив свій офіс. Але його дедалі очевидніша смертність починає змінювати розрахунки кожного. Навіть, здається, його власні. Трамп здається дедалі більше поважним і задумливим у своїй старості. І останнім часом він частіше говорить про смерть. Я думаю, що, можливо, я не на шляху до небес, сказав він у жовтні. Я не впевнений, чи зможу потрапити до раю. Це матеріал, його можна побачити у Guardian і прочитати. Він невеликий, але він доволі, доволі глибокий, з аналізом, власне, дій Трампа, його зовнішнього вигляду. Ще точніше і ріжче оцінив ситуацію 16 грудня за день до виходу статті Мойри Донеган колишній міністр праці Сполучених Штатів Америки Роберт Райх. Стаття називається «Ось це Трамп, який вкрав Різдво». Це не Грінч, це Трамп. Ось це Трамп, який вкрав Різдво.
З підзаголовку «Президент продовжує проповідувати політику жорсткої економії та ненависті до людей, які намагаються звести кінці з кінцями. Не дивно, що виборці відвертаються від нього». В самій заключній частині цієї статті Роберт Райх пише: навіть республіканці в Конгресі починають Трампа покидати, бачачи, що цей майбутній імператор голий, його здатність завдати їм шкоди чи допомагати на проміжних виборах наступного року швидко зменшується. Вони відхилили його вимогу припинити обструкцію, засудили його початковий план охорони здоров'я, змусили його поступитися справами Епштейна, не схвалюють його божевільні чеки на $2000 США з тарифами для американців, хвилюються через його атаки човнів біля узбережжя Центральної та Південної Америки та відкрито повстають проти обраного ним спікера Палати представників. Це ще не було Мадуро, ну і всіх подальших Гренландії, Канади, всіх подальших кроків. Цей матеріал завершується словами: «Трамп не вкраде Різдво, але все більш ймовірно, що Різдво таки вкраде Трампа». Власне, у цих матеріалах, які були надруковані ще в 2025 році, насправді, виходячи з оцінок, які давалися здоров'ю Трампа ще в період виборчої кампанії, першої каденції, було дано, ну, як на мене, то всеохоплюючу оцінку можливим результатом президентства Дональда Трампа. В нинішній ситуації це ще цікавіше і небезпечніше. І в цьому відношенні хочу показати вам ще одну річ і разом з вами спробувати не те, що відповісти, хіба що поставити питання. Ось засоби масової інформації поширили фото, яке Трамп повісив в Білому домі. Не знаю я не переконаний. До речі, таку стіну я в Білому домі ніде не бачив. Але якщо це так і є, що Трамп у Білому домі повісив фото, на якому він разом із вбивцею, викрадачем дітей, людиною, яка давала команди і продовжує давати команди вбивати і знущатись над цивільним українським населенням, І це фото Трамп наказав повісити в Білому домі. Я хочу нам усім задати питання, чи може психічно нормальна людина зробити такий крок? Можливо, заради миру, переговорів зустрітися, але ходити мимо такого фото і дивитися на себе поруч із убивцею, ну, задаймо собі питання, чи багато людей наважаться таке фото повісити. Тому у цьому відношенні стає все більше і більше зрозуміло стосовно того, з чим ми маємо справу. Насправді це було зрозуміло давно. Адже ті матеріали, про які я казав на початку розмови, вони яскраво свідчили про здатність і нездатність, розуміння і нерозуміння Дональда Трампа. Разом з тим, завершуючи нашу розмову на цю тему, я все-таки задам питання, яке я собі постійно задаю, коли в житті трапляються подібні випадки. А від чого Господь врятував нас, пославши нам випробування Дональдом Трампом? Давайте думати і не забувати про ці речі. А те, що стосується Дональда Трампа, я думаю, що ситуація є зрозумілою від самого початку. Однак він обраний президент Сполучених Штатів Америки, обраний законно. Це що? Це провидіння Боже, чи це помилка демократії? Чи це випробування, чи це порятунок від чогось? На ці питання, я думаю, скільки людство буде жити, стільки буде намагатися відповісти. Дякую вам, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.